Давайте почнемо все спочатку. У мене вже просто істерика від того всього. Нафіга мені в Луцьку памперси? Аня, швидше, швидше! Сказати, що я офігевша, це нічого не сказати.
Це якийсь просто капець.
Ми йдемо їсти шаурму.
Повиймали ми самокати. Лука на великому, кажу, показуй Адамові, як їхати. Бо Адам вже не бачив його, певно, з ранньої осені. На велике диво, сьогодні перша така гарна погода з листопада середини точно. Небо таке, знаєте, в хмаринках і блакитне. І тепло так на диво. Але перший раз калюжі нормально замерзші, що діти радіють просто. Не діло в морозі, а діло, в принципі, вологості. А давайте зараз ще попадайте. То вже Луці радість взагалі.
Да, бо тут льод.
У нас такі цікаві штуки, людяні. Ну що, друзі, вибралася я в Луцьк. Тяжкими, великими дуже нервами, але вибралася. Діти ніби поїли, треба їх покласти спати, а це дуже важко. Я не знаю, як мама там буде їх класти.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great.
Так, перший факт, який я зрозуміла, це я просто засиділася реально вдома. Я, знаєте, в якомусь такому коконі, який не дозволяє бачити нічого, тому що ти вдома з дітьми, ти нічого собі не можеш більше дозволити, тому що ти стараєшся все їм, плюс будинок. Знаєте, я 5 років не виїжджала нікуди тако сама, щоб просто погуляти. Це був один раз чи два, коли я була вагітна і їхала в перинатальний центр на огляд. І я, знаєте, зробила собі такий висновок, що сім'я – це реально дуже велика відповідальність. Хватить цієї лірики. Знаєте, що я реально, я як той пеньок неотесаний, знаєте, мене деколи вже такі нерви беруть. Замість того, щоб перевірити камеру, чи є вона, коротше, мені треба було раніше набрати до Толіка і запитатися в нього, чи є в нього камера. Тому що я собі подумала, що він її брав. Насправді він її не брав, він її залишив вдома разом з штативом. Я собі їду з одним телефоном. Я, чесно, не знаю, як я буду щось знімати вам в Луцьку і так далі. Тому що телефон сідає дуже швидко, плюс немає штативу, і плюс в мене так рука точно замориться це все тримати. Сижу собі тако я на маршрутці і думаю, ех, скільки багато я могла б класного всього познімати, якби камера. Плюс вийшла з дому, чуть не згубила шапку, верталася за шапкою, згубила її в дворі. Та в мене непонятно що, як завжди. Зараз я стою в Рожище і чекаю маршрутку, яка їде на Луцьк, тому що в нас прямої в обід немає. Так, у мене в планах заїхати в Луцьк, піти на гуму, там потинятися, подивитися Адамові черевички зимою, подивитися одяг собі для хати, подивитися дітям піжамки, одяг. Плюс зайти купити для дітей м'яска на відбивну, подивитися якісь овочі, фрукти, можливо, зайти на ринок, там на ціни глянути, в Порт-Сіті погуляти. Але, знаєте, мій план може рухнути в одну мить, коли Я не буду нічого встигати робити, тому що, знаєте, одне діло говорити язиком, а друге діло, коли я зараз зайду в один магазин, там простою <laughs> півдня, як я вмію. Дякую.
You got it all on tap. I'm loving
Ну що, я доїхала. Давайте почнемо все спочатку. Адам вночі спав просто жахливо. Вставав кожної секунди, я його підколишувала. 5 ранку він прокидається. Я психанула, його просто не колисала. Він до 7 ранку ходить, бродить, плаче, ходить по хаті, грається, ходить зі мною. У мене вже просто, просто істерика від того всього. Якось з горем пополам він заснув в 7 годин ранку зі мною на ліжку і прокинувся через годину. Все нормально. Я не врахувала один єдиний факт. Я не виспалася. І я приїхала в Луцьк, я тупо хочу спати. Це по-перше. По-друге, це просто синдром мами. Я збираю рюкзака, думаю, так, памперси є, все є, я поїхала. Хоча нафіга мені в Луцьку памперси, коли я тут сама? <laughs> Треба було брати сумку. Ну, коротше, треба вчитися мені цього всього діла. Просто, може, того, що в мене діти маленькі, того мені так зараз якось, так, знаєте, важко розкумаритися з цим всім. Набрала я до Толіка, в Толіка ще 3 магазини залишилося. Я думаю, що я встигну ще трошки по місту погуляти. Боже, яка краса, як я давно просто сама не ходила. Ви тільки погляньте, це наше місто Луцьк, це ЖД вокзал. А це я йду на міст. Підіймаюся на міст до Тамтаму. Там є секонд-хенд. Я думаю, туди я зайду, тому що біля бабусі там сьогодні четвер, а сьогодні найдорожчий день. А в найдорожчий день йти на секонд-хенд – це трохи дороговато, як на мене. А оце вид зверху. Дивіться, яка краса. Отам в нас Варшавський ринок, торговий центр Ювант, там разом караван, ось він жовтенький. А з цієї сторони там-там і Порт-Сіті. Ми завжди в Луцьк приїжджаємо, завжди Толік мене підганяє. Аня, швидше, швидше, швидше. А я цього дуже не люблю. І взагалі, коли я була ще студенткою, я дуже любила багато ходити, багато гуляти, слухати музику, думати собі про щось, багато ходити по магазинах. Наш варшавський ринок зблизька, ось, ми до нього підійшли. Але, знаєте, по правді кажучи, мені здається, що ринок вже своє відживає. Приходить йому на заміну доставки, інтернет-магазини.
Навіть, я, чесно кажучи, вже і такі магазини скоро не будуть потрібні, декілька буквально, їх забагато реально. Це ми проходимо біля Макдональдса в Луцьку, хто не знає, то він біля Тамтаму. Але який там Макдональдс, коли є секонд-хенд? Ось ми до нього підходимо, глянемо, який тут найдешевший день. Я точно не пам'ятаю, здається, четвер. На сьогодні четвер. Ні, я вам збрехала. Я навіть цього не знала, що тут в темноті треба ходити, тому що немає світла. Сказати, що я офігевша, це нічого не сказати. Я зайшла на секонд, знайшла такі кеди для Адама, якраз йому на літо будуть. Вони новенькі, тупо новенькі, Дісней, червоні, дуже класні, з Мікі Маусом. Кажу, зважте, будь ласка, 670 гривень кілограм. Вийшли кеди 165 гривень. Цілком реально, що такі ціни можуть бути тільки на взуття, тому що бабуся каже, що 90 гривень кілограм одягу в такий переддешевий день. Набрала тільки що до неї, зараз йду до північки, там вроді є така недорогий секонд-хенд. Хто не в курсі, в Луцьку є три ринка. Було три ринка. Варшавський, північний і такий великий, це старий. Старий закрили. Ще був ГПЗ ринок, але теж його вдосконалили, скажімо так, і поставили такі нові точки, там їх буквально декілька. Тому тепер отакі, щоб ринки-ринки прям, є тільки два – північний і варшавський. А це ми підійшли до мого району, де я виросла, де ми жили з Толіком недавно в Луцьку, район Гостинця, ЗАГСу. Ось туди йде наш будинок, а тут у нас АТБ і Гостинець, а там далі ЗАГС. Тут салют. Правді кажучи, для мене це найкращий район, він такий найзатишніший. Дякую. От ми і зустрілися з Толіком, хоча, мені здається, це була найбільша помилка, тому що в нього терпіння ніяк.
Я прийшов, коли вона вже все купила. Що вона там розказує?
Що все? Все це три вещі.
Ну, оту ерунду купила. До речі, я встиг, бо так би вона вже купила трактора якогось там за 200 гривень беушного.
У мене не було грошей.
А, то слава Богу, вона б його не купила. <laughs> Але в руках головне тримала і до каси донесла.
Трактор реально був офігенний, і я кажу Толіку, якість класу, давай вернемося і візьмемо. А? Ми таке авокадо знайшли тупо ровново.
Він же гнилий.
Навірно, гнило. А може ні?
Він гнилий.
Він, якби він був гнилий, він би колір свій втратив.
Він гнилий.
Пише 43 гривні перець, думаю, бляха, 438 гривень кілограм. А він дешевший.
А він пише 230, 430 200 грам.
Але не знаю, чи брати, чи не брати перчин.
Тобі треба було візочка взяти, чого ти його не взяла?
А.
Бо ти дорвалась до магазину, то зараз тут все будеш виносити.
О, ще гриби треба, я згадала.
Точно, от грибів нам треба.
Давай, клади.
Прийшли ми купити м'ясо. Покажи своє м'ясо. Да. Це ми прийшли в АТБ купити м'ясо. Дійшли до дитячого відділу, як завжди, в Ані ступор. Так, а це постав вже на місце. Аня, постав на місце. Дай сюди.
Просто тебе аж трусить, понімаєш, Толік?
Томаса. Да, мене трусить. Вже якось дивись, ігрушки позавозили на ялинку. Всі готуються до Нового року, до Різдва. Але, чесно кажучи, настрою немає взагалі. Не ялинку ставити, нічого. Може, заради дітей просто поставимо якусь невеличку в себе вдома і все. Нам ще треба. Крабові палички? Ти тут шукаєш крабові палички? Крабові палички?
Вау.
Крабові... О, там є крабові палички, да? Слухай, крабові паличок, ідемо звідси. Поклади все на місце.
А во, бачиш, во вона.
Я зараз піду додому. Це якийсь просто капець. Я тільки допустив до дитячого відділу і не можу звідси вирвати просто. Як таке враження, що на собі ігрушки купляє, а не дітям. Вийшли ми з магазину, Аня каже, йдемо їсти шаурму.
Я любитель, я дуже великий любитель всяких вредностей, але просто якби я їла одні вредності, то я, мабуть, ще була б така вот.
Копиця. То ми з Ані прийняли рішення, ми йдемо їсти шаурму. Аня йде з нашою шаурмою. Зараз ми дійдемо до точки, де зможемо поїсти, і ми перекусимо.
Я взяла собі гостру. Толік таке не любить, а я просто обожаю.
Діїта проголодалася, ну їж, їж. Мали піти в пункт незламності, але він повністю забитий людьми. Ось цей. Ми тут на лавочці сидимо, їмо шаурму, а тоді будемо йти на автостанцію і їхати додому.
Ми вже, певно, не їли шаурми ще з літа, а може, й з весни навіть.
А, ну да.
Це більше ніж півроку пройшло. Наїлися ми шаурми, зараз вже йдемо на автостанцію і додому. Ну що, все, ми приїхали.
На трасу. А тепер <laughs> телепаємо додому.
Така темнота, вспишка б'є в очі, і <laughs> я нічого не бачу.
На дворі темнота, холодіна. <laughs> Ми приїхали, так впадло нам щось іти.
Ну, ми, виходить, в маршрутці зігрілися, розкумарилися, заговорилися, а зараз так ліньки, якби зараз ще пішки йти, то це взагалі.
Йдемо додому. Йдемо, на дворі повний місяць, мерзнемо, а тут якраз ще вітер трошки продуває, в селі затишніше. Аня он зуби клацають, каже, а, це та, що на мене верещала, що в неї дуже крута курточка, їй не холодно. Тим не менше, я йду, мені нормально, а вона йде і зуби клацають.
Мені зараз теж вже нормально.
Що, а де ти встигла зігрітися, скажи мені?
Я вийду і зігріваюся.
<laughs> Ми з Анією дуже добре шаурму поїли. Ну як відпочили, там дещо розібрались. Ми, коротше, вже 3 дня сваримося і щось ми там не можемо дійти спільної мови. Сьогодні вроді вже дійшли, все нормально. Так що, в принципі, сьогодні має бути вечір
Слухай, давай мовчи вже про вечір.
без сварок, так що я надіюсь, все буде добре. Ми вже приїхали додому. Не встигли зайти до хати, Аня вже тут дітей вчить, що куди клеїти.
Та відстань.
Аня, ти хоч роздінься.
Взяли дітям таких два пончика, один Луки, а другий їсть Адам. Смачний пончик, Адам?
Жовтий фон.
Ні? Кажи да. Так, друзі, показую, що купила. Купила дві пекінські капусти, купили два помідорчика, купили упаковку більшу крабових паличок, купили курочку і купили грибочки, печерички. А, і ще взяли соломку дітям пожувати. І булочку чорного хліба. А зараз показую, що я купила на гумі. Штанішки Адамові. 98 розмір. І на 2-3 роки. Ну, якраз на нього я міряла. Так, потім взяла такі штанішки на Луку. До речі, вони йдуть з начосиком. І такі теплішенькі. І взяла Луці отаку кофтинку, толстовку. Вона теж іде, тут капюшончик подвійний, а тут іде такий начос, ще такий дуже-дуже плотний. В Адама штани хоч і не з начосом, але, напевно, це йде тринитка чи що, тому що дуже теж дуже плотні йдуть штани. Такі, в них не змерзнеш точно. Для хати те, що треба. І я за ці речі з гуми заплатила 200 гривень. А такі речі в магазині я б купила за мінімум 1500 точно. Тому що нормальні утеплені штани такої якості і кофта – це 1000 гривень вже, плюс Адамові штанішки. А то й може й того більше, бо ціни зросли капець. На рахунок секонд-хенду. Для мене це той магазин, в який я точно буду ходити. В нього є певні переваги. І одна найбільша з них – це ціна. Друга – якість. Як не крути, але такої якості речі нові коштують зараз захмарні гроші. Якщо ще на себе і на Толіка ще, можливо, я не пошкодую цих грошей, то на дітей, коли вони ростуть, мені буде шкода ці гроші витрачати. Тому що, поясню, не кажіть мені, що Аня, ти що, на дітей шкодуєш? Адам виріс за рік, навіть не за рік беремо, беремо за півроку, я вже 2 рази виносила речі на гору, які були на нього малі. Купляти йому з запасом, ну навіть якщо з запасом, це на рік точно, все. Є речі нові, які я купую дітям. Але для хати і для прогулянки їм отакого з головою секонд-хенду. Коротше, такий у нас видався день, друзі. День був справді цікавий. Я просто відпочила душею, просто погуляла, я просто, знаєте, хай я не зайшла багато куди, але я реально відпочила. Просто мені захотілося бігти аж до дітей, щось з ними робити. Отже, я йду до них, будемо зараз з ними, можемо купатися, хоча вже Адамчик покашлює, не знаю від чого. Годувати будемо їх, буду робити відбивнушки з курятини і будемо лягати спати. Кому відео сподобалося, ставте лайк і зустрінемося з вами в наступному відео. Всім па-па!